Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин "Парус", магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти, які в нас є ковдри в продажі. Ковдри торгової марки ТЕП, називається ковдра Алое вера. Вона складається з наповнювача її з 70% квадроаїру і 30% волокно алое вера. Квадроаїр – це такі шарики, які з'єднані між собою перетинками, і ці перетинки не дають їм збиватися, цим шарикам. Тому ця ковдрочка, вона не збивається, гарно переться, дуже м'якенька, тепленька і легенька. Наповнювач тут я вам розказала. Тепер чохол. Чохол тут мікрофібра, це повітропроникне таке матеріал, який дає тілу дихати і не створює парникового ефекту. Також ця ковдра має антибактеріальний ефект і, ну, як вже вам сказала, гарно, гарно переться і в ній не заводяться ніякі живності, ніякі комашки. Ось, дивіться, вона в такому ось йде чохольчику. Ми його відкриваємо, і я вам зараз покажу, яка ковдрочка. Наповнення її 350 грам на метр квадратний. Тобто це тепленька ковдра зимова, дуже м'якесенька, бачите, як вона пружинить, і вона не товста, але тепла. Ось це маємо ми півторачку одіялку, ось таке ось. Ось так воно простягане, простяжка, бачите, є, обшите всі боки, все дуже акуратненько. Ось тут є емблемка тепу і показано, що це матеріал, що це наповнювач тут алое вера. Півторачна ковдрочка має розмір 150 на 210 і коштує 950 гривень. Двоспалка має розмір 180 на 210 і коштує 1100 гривень. І розмір євро в нас є, це розмір її 2 метри на 2,10, коштує 1200 гривень. Замовити такі ковдрочки можна за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на рахунок ФОП або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Гарного вам дня, до побачення!